Тіла холодні плавають в олешках. Маленькі діти, всі лицем до дна. Хтось у шкарпетках, хтось в золотих сережках. Втопила без розбору всіх війна. Тіла холодні плавають в олешках. Холодні, сині. Матінко свята, у мене не вкладається у мізку. Хто це зробив? Ви хоч носите хреста? Скільки смертей собі на душу взяли, скількох сьогодні прихистило дно. Цілі міста, міста пішли під воду. Вам все одно? Так, вам все одно, бо ви давно не люди. Ви ракова пухлина для землі. Та знайте, до віку бал тривати ваш не буде. Заплатите за все нам упирі. Холодні діти плавають в олешках. Дивися звідти. Дивіться всі, щодуху всі кричіть. Лицем до дна пливуть маленькі діти. Спинити Люцифера поможіть.